Тун тр ти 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 тун тун тр та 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 тун тун тр та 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 тун тан тр та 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 тун. Коротше, в Тернополі є свій герой танцорів. <laughs> Судно робилось в Бобруйську, і для того, аби воно е, рівно стояло на воді, його по-нашому просто виважували бетоном. А тепер, кому цікаво, я покажу, що відбувається перед концертом на сцені днем. Це називається саундчек. Тут відбувається технічне налаштування і відлаштовування звуку. Прямо зараз Ерік налаштовує педаль. Так, Ерік?
Да.
Вова, я знімаю відео для загалу, а ти матюкаєшся.
Шановні вболівальники, через кілька хвилин ми будемо з вами спостерігати третю гонку у класі човнів ер ем дві тисячі.
Май совість. Так. Це Вовчик. Він відповідає за наше транспортування по всій Україні. Він, він е, пенсіонер О В С, заслужений працівник міліції.
Нагадаю, що в цій гонці із сімнадцяти учасників будуть дев'ять спортсменів з України.
З нами нам нічого не, з ним нам нічого не, не страшно.
Нагадаю вам Дмитро Лебідь з Дніпропетровська, Дмитро Венгеров, Хмельницький, Дмитро Федоров, Дніпропетровськ, Ігор Яковець, Дніпродзержинськ, Олександр Остапов, Хмельницький, Руслан Копитов, Хмельницький, Едуард Валєєв, Хмельницький, Олег Мітецький, Київ і Володимир Вечер, Дніпродзержинськ.
Ми зараз в Тернополі, і тут відбувається змагання е, водних катерів. Трошки пізніше, я думаю, що я це відзніму. Це Сергій, він відкриває клавіатуру, достає свій скарб, достає свій, свій скарб для того, аби показати його Тернопільщині. Коротше, так виглядає сцена. Трошки пізніше зніму відео з самого концерту. Це також буде цікаво. Ну, не прощаємось. Я Taras Topolya, Антитіла. Це наш відеоблог. Чекайте на нові відео.